Нещодавно краєзнавчий музей поповнився експонатами, яким майже дві тисячі років. Кілька днів тому молодий чоловік передав у колекцію музею землеробські знаряддя, які належать до черняхівської культури.
На території нашого району, Олександрійського району і міста Олександрії, люди жили ще з середини палеоліту. Були на території нашого краю стоянки і первісних людей, сарматів, трипільської культури та багатьох інших культур. Зараз ми можемо впевнено стверджувати, що на території нашого краю жили представники черняхівської культури. Культура ця, так само як і трипільська, сповнена багатьох загадок. Вона вважається пратослов'янською. За однією версією, це були пращури слов'ян, за іншою – це давньослов'янські племена, які асимілювалися із місцевим населенням, нащадками скіфів, тих же самих і сарматів. Так що тут багато загадок уже із самого походження цієї культури. Її розквіт припав на третє-четверте століття нашої ери, за кілька століть до створення Київської Русі.
Черняхівці в основному селилися біля водоймищ, які були і на території Олександрійщини.
Жили в поселеннях черняхівці, поселення розташовувалося на берегах річок і складалися із напівземлянок. Так що біля однієї з наших річок, це Інгулець чи Березівка, тоді майже дві тисячі років тому жили черняхівці.
У краєзнавчому музеї до того, як передали ці знаряддя праці, вже був один експонат черняхівської культури.
Ще в сімдесятих роках ХХ століття на території міста Олександрії було знайдено глиняний горщик у бездоганному стані, який належав до черняхівської культури. Зараз цей горщик зберігається в нашому музеї і є рідкісною знахідкою для всієї України.
Тепер Олександрійський краєзнавчий музей може похвалитися і знаряддями праці третього-четвертого століття нашої ери. За словами мецената, котрий побажав залишитися невідомим, ці знаряддя праці були знайдені під селом Запоріжжя Олександрійського району, це неподалік села Лікарівки. Отож завітайте у краєзнавчий музей, де можна побачити знаряддя праці тих людей, котрі жили на території Олександрійського району майже дві тисячі років тому. Краєзнавчий музей працює кожного дня, крім неділі та понеділка, з восьмої до сімнадцятої години. Вартість квитків для дорослих – півтори гривні та гривня для дітей.